У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Кожного року, як ми приходимо до цього храму, цієї компактної каплиці, бачимо зміни. Бо, знаєте, за престолом вже так гарно красується плащаниця, ікона святого Івана Богослова із сценою апокаліпсису, откровення, яке Іван споглядав, перебуваючи на острові Патмосі, мощі святого Івана Богослова. Ми маємо справді зміни, які говорять про те, що парафія живе, розвивається і постійно щось вдосконалюється. Так наше життя є покликане для того, щоб змінюватися. Усе живе змінюється. Природа, котру ми споглядаємо довкола себе, теж змінюється. Була зима, усе замерзло, усе спочивало. Але прийшла весна, пригріло сонечко, і природа розвивається, вона оживає. Вона знову готується до свого циклу, щоб принести корисні плоди для вжитку людини. Отож, і життя людське потребує також своїх змін, змін і вдосконалення. Ми сьогодні чуємо в Євангелію про чоловіка, який 38 років лежав паралізований, розслаблений. Тяжка недуга його так багато років вимучувала. І не було кому, як він свідчить, хто би допоміг йому і одужати, позбутися своєї недуги. І, здавалося, була до того можливість, бо він лежав біля купелі, яка уздоровляла. Треба було тільки першим у ту купіль потрапити, і він би став здоровий. Але нема людини, нема того, хто би був поряд саме в той момент необхідний. Бо ніхто не міг передбачити, коли та вода стане цілющою, коли буде той момент, що ангел Божий зійде, ту воду зрушить, і вона набуде своїх властивостей уздоровити будь-яку хворобу.
І чоловік цей сподівався так багато років, що йому вдасться, може, якраз в цьому році першим вступити в купіль і отримати одужання. Знаєте, так часом і в нашому теперішньому житті люди сподіваються виграти лотерею, сподіваються, що повезе, може вдасться те чи інше осягнути. І як би людина щасливо себе почувала, коли вона отак несподівано щось виграє. Але в тому криється і велика омана. Як багато людей розчаровується, що сподіваючись на той випадок, але воно не приходить. Або людина ще більше втрачає, аніж вона хоче осягнути. Бо, власне, те, що ми сказали, у природі все розвивається поступово, не відразу. Але все має свій органічний розвиток. І тоді воно справді осягає свою справжню ціль. Господь Бог не обіцяє людині щось відразу. Ціле спасення людства тривало доволі довгий час, тисячі років, поки люди осмислювали, пізнавали Боже Слово, очікували, коли прийде Месія Спаситель, споглядали на свої поступки, мали час осмислити, що вони роблять добре, а що вони роблять зле, мали час покаятися, мали час зрозуміти, для чого Христос Спаситель приходить і від чого Він має людину врятувати. Тому Господь дає людині можливість, час, дає людині нагоди змінитися. Ми не знаємо, чому цей чоловік став такий недужий. Але можемо здогадуватися з того, що Ісус Христос до нього каже, коли його віднаходить у храмі. Не гріши більше, каже, щоб тобі що гіршого не сталося. Можливо, власне, через гріхи свої чоловік цей опинився в такій тяжкій хворобі. І Господь його застерігає, щоб він змінив свій спосіб життя, щоб він цінував той Божий дар, який Господь йому дає. І тоді справді він зможе втішатися і здоров'ям, і іншими Божими дарами.
Продовж 40 років народ ізраїльський мандрував до обіцяної землі. Хоча він доволі швидкий час подолав пустелю і став на порозі до омріяної землі, але опісля мусів повернутися і 40 років блукати пустелею. І за той час народ отримав і заповіді Божі, народ мав нагоду багато речей здійснити і побачити в своєму житті. Хтось нарікав, хтось хотів назад повертатися до Єгипту, і багато вмерло з тих, хто виходив із єгипетської землі. Але свою мету народ осягнув через довгих тривалих 40 літ ходи, боротьби і врешті-решт успіху. Так Господь Бог провадить людське життя, щоб людина мала час думати, осмислювати, змінюватися і розвивати своє життя. Візьми <coughs> твоє ложе і ходи, каже Христос до оздоровленого. <coughs> Всупереч прийнятому звичаю, що то є день суботній, але Господь каже йому: бери і неси своє ложе. Це не просто Ісус Христос про це говорить. Він дає знак свідчення про Божу ласку, яку чоловік отримує, щоби інші бачили, який дар Господь для нього дав. Щоби вони теж усвідомлювали собі, що цінити Божий дар – це теж і вдячність для Господа Бога. Євангеліє – це не є якась інформація, яка нам дається для того, щоб ми просто поцікавилися. Але це є важливе донесення, яке Господь Бог нам посилає для нашого спасіння. Це є лік на наші недуги духовні. Це є нагода застановитися над великими важливими прикладами життя праведних і грішних людей, яких ми зустрічаємо на сторінках Святого Письма, які своїми вчинками свідчать, що означає жити праведно, чи що означає відвернутися від Господа Бога.
Тому Боже Слово є спасенна книга, яку нам варто роздумувати, читати, слухати і брати для себе як духовний корм, для того, щоб ми бачили дорогу, яка нас веде до вічного життя, до спасіння, яка нас перестерігає перед упадками, перед гріхами, перед помилками. Нехай всещедрий Господь нас провадить тою дорогою Божого Слова, дорогою, яка нас веде до спасіння, дорогою, яка нас розвиває. Іван Богослов, якого ми вшановуємо сьогодні в цей день, бачив откровення Боже. Він сподобався тої ласки, щоби споглядати майбутнє, яке Бог йому відкриває. І він ним ділиться, пишучи книгу Откровення. Так, вона багато в чому незрозуміла для нашої уяви сьогодні. Але ми й бачимо багато речей, які здійснюються, і те, що ще прийде, нам складно це осягнути. Але ми знаємо, що це є Боже Слово, яким Господь Бог нас застерігає, підбадьорює, дає надію і хоче з нами ділитися тим, щоби ми завжди були учасниками дороги, якою Господь нас провадить. Провадить усе людство, провадить кожного з нас, зокрема. Цінімо ті Божі дари, які Господь нам посилає. Наше життя, наше здоров'я, наш час, наші таланти і здібності, один одного, бо кожен ближній наш – це теж є дар Божий для нас. Цінімо Боже Слово, цінімо святі таїнства, які маємо у церкві, маємо нагоду прийняти їх. І це все нам допоможе жити з Богом, розвиватися і чекати того майбутнього, яке Господь Бог приготував для нас. Дуже часто людина собі уявляє, що то майбутнє, той апокаліпсис, то є щось страшне, катастрофа, руїна. Але насправді це є надія, яку Бог дає людям, щоби вони будували своє життя з Богом, В любові, у згоді, тій любові, до якої так часто Іван Богослов закликав, бо кажуть, що й останні його слова це були про любов. Любіть один одного, бо це є найперша і найбільша заповідь, яку Господь Бог нам залишив. Тому без любові ми не зможемо побудувати добру родину, добру державу, коли не будемо один одного підтримувати, цінити, любити і один одному допомагати. Тож нехай всещедрий Бог допоможе нам, вшановуючи Івана Богослова, вникати в то слово, яке він з нами ділиться, слово Євангелія, слово, яке він виніс із серця Христового, коли на Тайній вечері припадав до Христових грудей і, ділячись Його святою трапезою, тілом і кров'ю, він ту любов Божу так щедро роздає усім своїм почитателям. Най Бог дає нам сили і витривалості, щоб в любові один одному служачи, ми могли спасти наші душі. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!